Створення інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни. У комплексі колишнього палацу Потоцьких планують відкрити нову зону. Там працюватимуть та навчатимуть фахівців у сфері аналогової фотографії. У рамках проєкту вже запланований цикл воркшопів зі стейкхолдерами та зацікавленими особами. Більше розкажуть наші журналісти.
Організатори проєкту для зацікавлених підприємців проведуть одразу три воркшопи.
Для нас цей проект дуже важливий, тому що в рамках цього проекту реалізується проект реставрації першого поверху корпусу А, колишнього хірургійного корпусу, який в нас передбачений під конгрес-центр, і в ньому є зали для коворкінгу, в ньому є приміщення, де будуть залучатися, власне, різні напрямки бізнесові, пов'язані з креативними технологіями і пов'язані з мистецтвом.
Перший воркшоп стосуватиметься аналогової та альтернативної фотографії. Він уже готовий до запуску.
Креативні напрямки, вони є вразливі не тільки в такий складний час, а ті, хто є релоковані і, власне, представники напрямків креативного бізнесу, вони тим більше є незахищені, тим більше вони потребують уваги, потребують залученості.
Долучитися до воркшопів, зокрема аналогової та альтернативної фотографії, можна буде за попередньою реєстрацією.
Це дуже незадіяна ніша в Івано-Франківську, тому що немає взагалі місця, де можна було би, якщо у вас є, наприклад, якщо ви знімаєте на плівку, де можна було би вручну в такому форматі, наприклад, воркшопу власними руками проявити ці фотографії.
Аналогове фото, всі розуміють, що це фото на плівку з подальшим аналоговим фотопроцесом. Тобто проявка вручну, друк за допомогою фотозбільшувачів і, власне, друк фото за допомогою різних хімікатів.
Після проведення реставраційних робіт в комплексі запрацює палацова майстерня аналогової та альтернативної фотографії. Її планують відкрити впродовж цього року. А доти усіх зацікавлених осіб азів фотосправи навчатимуть в інших просторових приміщеннях.